Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія і я Світлана. Сьогоднішнє своє невеличке відео я присвячую Дню Незалежності України. І хочу привітати всіх незламних, нескорених українців з цим днем. І хочу побажати вам, дорогі мої українці, щоб 24 серпня 2026 року ми могли вийти під мирне небо і відзначити цей день зі сльозами на очах. Але це сльози будуть не тільки суму, болю, спогадів за тих, хто загинув, але і сльози радості. Вірю у це і роблю все можливе і неможливе. І закликаю вас донатити, допомагати нашим Збройним силам України, поки є Збройні Сили України і є незалежна Україна. А я хочу розповісти про ті компоненти, навіть не так. Я хочу пригадати про деякі ноти, які використовують в парфумерії, які у мене пов'язані з моєю малою батьківщиною, з Кримом, а також з тим місцем, де я жила до повномасштабного вторгнення, з лівобережною частиною Херсонщини, яка зараз в окупації, яка просто межує з Кримом. Мій південний степовий Крим. Буду говорити про соняшник, про пшеницю, про море і кавун, про рогоз, ось який ви бачите у мене за спиною, та про степ. І почну я, мабуть, з соняшника. Я передивлялась аромати, які у мене є, намагалась брати по одному до кожної ноти, до кожного компоненту, і намагалась брати, якщо у мене є, у флакончиках, щоб було цікавіше. Ну, а якщо флакончика немає, то буде семпл. Соняшник. Соняшник у мене представлений ось такою мініатюркою аромату від Elizabeth Arden Sunflower. Багато хто знайомий з цим доволі бюджетним і красивим ароматом. І тут в нотах соняшника не заявлено, але він мені пахне соняшником. Тут є квіти, цитруси, Різноманітні ноти, а я сприймаю цей аромат, як ніби це вже серпень, і вже десь там дихає осінь, і оці запізнілі соняшники, які не встигли визріти, але у них ще листочки жовтіють, вони ще на місці. І оця квітковість соняшника мені тут відчутна. Свіжо, квітково. Я думаю, що це універсально. Аромат, який, так, йому багато років, він з 1993 року, більше 20 років, але він не втрачає своєї актуальності. Такий соняшник без соняшника. Далі я буду говорити про рис, нота рису в парфумерії. Я пригадала про рис, тому що рис вирощували і в Криму, і рис вирощували там, де я жила на Херсонщині. Декілька компаній займалось рисом. Рис прекрасний, який закуповували за кордон, дуже смачний. І я не могла не сказати про цю ноту в ароматі. Не те, щоб я її чую, але вона тут заявлена. І за рис у мене сьогодні виступає ось такий чудовий флакончик від французького бюджетного бренду Ulric de Varens, і називається цей аромат Gold Issime. Gold Issime – це альдегідно-квітково-пудрова свіжість. Його порівнюють з п'ятіркою від Chanel, ну хіба що в напрямку, завдячуючи альдегідам. Аромат дуже гарний, ця свіжа пудровість, можливо, тут рисова пудра, додається до фіалки, яка відповідає за пудровість. Красивий, універсальний, милий аромат, дещо дивакуватий флакончик, але, тим не менше, аромат дуже гарний. Його можна використовувати і як піжамний, і, повірте, це дуже гарно заходить, і повсякденний, і під білу сорочку, під любий настрій, і, так думаю, на любу пору року. Якщо знайомі, поділіться вашими враженнями про Gold Issime. А можливо, хтось тут чує рис? Чуєте? Пишіть. Очерет осока, чорні брови в козака. Як було не згадати про очерет? Ось він за моєю спиною. Це очерет, який я зірвала в парку міста Луцьк, він уже трішки підсох.
А я пригадувала очерет мого дитинства, який ріс вздовж Північно-Кримського каналу або десь там, де лотки випускали воду. Що таке лотки, знають тільки кримські діти. Ми малими рвали ці качалочки і уявляли, що це велика кубинська сигара, які продавались в магазині по 40 копійок, здається. Росте очерет і на річці на Херсонщині, ріс він і на каналі, якого вже немає. А у мене очерет в парфумерії в Un jardin sur le Nil від Hermès. Сад на річці Ніл. Ой, тут свіжо, ароматно, зелено. Тут є і грейпфрут з апельсином, ця цитрусова свіжість, і багато зелені, квітів багато, і є лотос, який росте на річці. Тут очерет молодий, зелений, пахучий. Це дійсно очерет, який росте на березі річки. Аромат для мене хоч і зелений, скажімо так, літній, але я його не сприймаю як якусь літню поливашку. Це набагато складніше, це набагато глибше і цікавіше. Тепер мова про пшеницю. Пшениця у мене буде в ароматі від української парфумерки Анни Соколової, її бренду «SKLVA», і це аромат Freedom. <laughs> Про нього у мене на каналі є невеличке відео. Думаю, що я прикріплю посилання в описі до відео. Тут заявлена нота пшениці, тут і корінці в землі, і стебло одуванчика, і озон, багато нот. Але я сприймаю цей аромат не з пшеницею, а я його асоціюю з соняшником, саме з соняшником. Я для себе визначила, що це аромат, в якому я поїду додому, коли мою землю звільнять. Для мене це поле, поле соняшника, яке не скошене. І стоять оці голівки, земля, яка була пропечена неймовірною південною спекою, і на неї упав дощ. Земля вже потягла вологи, вона вже видохнула з такою свободою. І я заходжу в це поле, де є трава, яку, звісно, не скосили, не висапували вчасно, коли ріс цей соняшник. І оця трава віддає пахощі, і оця земля, яка набрала вологи.
А я зриваю головку соняшника, і вона отака, знаєте, вона вже визріла, вона вже як соняшник, який трішки полежав на сонці, без стебла, без оцього харчування від землі. І його розломити, і оце м'якушечка. І озон від дощу, який пройшов. І це дійсно пахне свободою. Свободою українського народу і української землі. Далі мова про море. Ну як я без моря? Є у мене відео «Мої аромати моря, моє море». Також залишу посилання, хто не дивився. І там я перелічувала чималеньку кількість ароматів, які у мене асоціюються з морем, або де заявлені якісь морські ноти, ноти солі. Сьогодні я пригадаю аромат, з яким почала знайомитись як із брендом, який створений цей аромат, а мова про бренд Contes de Parfums, парфумерні казки. І цей аромат називається Сідней. Створив його Рамон Монегаль. Я не так давно отримала в подарунок від пані Оксани з каналу Iris Fragrance декілька семплів цього бренду і маю на меті роззнайомитись і розповісти про 4 аромати цього бренду детальніше. А поки що море від Рамона Монегаля в семплі Сідней. Це доволі новий аромат, здається, 2022 року. Тут море не те, не моє, до якого я звикла, не насичене, не йодисте, не те море, яке викидає на берег камку, морську траву, не те море, поруч з яким пахне ялівець, тує. Ні, це море, воно якесь молоде. Воно молоде, сповнене енергії, свіжості. Дуже цікаве таке враження, от картина, що я така молода та юна студентка, яка потрапила на берег моря, не Чорного, не Азовського, не на берег Сівашу, а моря мені ще невідомого. І я стою, легенький бриз дме мені в обличчя, і я вдихаю такий морський аромат, але це для мене щось нове. Нове море. Можливо, так колись і буде. Але чи буду я студенткою, це вже питання. Кавуни та дині, без цього ніяк.
Кавунчик, про який я буду розповідати, представлений ароматом від Zara та Jo Malone Cherry Watermelon Ice, вишнево-кавуновий лід. Я робила добірку про свої аромати з кавуном, залишу посилання в описі до відео, якщо хтось не бачив. А цей аромат у мене з'явився вже після того відео. І наразі це для мене самий реалістичний кавун, який я знаю в парфумерії. Він червоний, він солодкий, він стиглий, не перестигший. Він настільки готовий до того, щоб його з'їсти, коли береш кавуни, знаєте, як ми робили в дитинстві, хрясь рукою, і він розкалується просто від того, що він настільки зрілий і каже, та з'їжте мене, поки я не зіпсувався. Червоний кавун з холодильничка, який розрізали для всієї компанії, або той, який я їм ложкою. Красивий, смачний, запашний, червоний, не рожевий, червоний, з маленьким насіннячком, смачнючий кавун. І сьомий аромат буде у мене говорити про степ. Я настільки по життю степовичка, народилась в степах джанкойських, жила в степах херсонських, співала колись в народному колективі «Степовичка». І степ для мене грає дуже-дуже таке велике значення в житті. Степ, як правило, в моєму житті він пропечений спекою 40 і більше. Він випалений, випалений сонцем, де трави майже немає, бо літо, степове літо. Але я хочу показати вам аромат, багатьом добре знайомий. Він у мене ось в такій мініатюрці в версії парфуми. Це аромат від Ральфа Лорена «Сафарі». Це для мене степ. Але степ десь у серпні, коли вже пахнула осінь, але ще літо, а у нас на півдні вересень – це <laughs> саме таке смачне літо. І крізь оту випалену сонцем траву пробивається свіжа травичка. Це вранішній степ, коли є вологість, роса після ночі. Є сухотрав'я, звісно, сухі трави, вони випалені, а щось проростає і зелене.
Є гірчиночка від цих трав, є якісь польові квіти степові, степові, а у нас і ромашечка росте, якщо її не зірвуть для своїх там потреб, і інші якісь малесенькі квіточки, які дають квіткову, квіткову таку солодиночку сюди, попри гірчинку. Це і вологе перекати поле, яке котиться, воно сухе, але вже з вологою від роси. Це і кримська верблюжа колючка з оцими трьома колючечками жовтими в такій розеточці, які були постійними, скажімо так, супутниками дитячих босих ніг. Це дуже різноманітний степ, дуже різноманітний, але він солодко-гіркуватий, сухотравно-зелений, він з ранковою свіжістю і з температурою, яка наближається до осені. Це мій степ, степ степовички. Дякую вам, дорогі мої українці і наші друзі, за увагу до цього відео, за увагу до мого каналу. Українці, тримаймося один одного, підтримуємо один одного. Тільки разом ми сила. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде. Знаєте чому? Крім того, що я готую сліпі затести від пані Оксани, думаю про якісь добірочки. Я сьогодні, прямо в День Незалежності, отримала ще невеличку таку посилочку, де мають бути сліпі затести від моєї підписниці. А про це згодом.